Вітаю всіх на своєму каналі. Ну що, дівчата, всупереч всьому ми продовжуємо знімати відео, продовжуємо жити, а як по-іншому. Пару днів тому з чоловіком розмовляла, кажу, слухай, ну навіть не хочеться знімати відео, бо ну, перегляди просто зараз п'ятсот, шістсот, чотириста. Я розумію, що людям зараз зовсім не до цього, та й мені самій так само, дівчата. Але знаєте, подумала, подумала і розумію, що, по-перше, це обов'язки саме перед собою. Я зараз приймала участь і приймаю участь в трьох спільних проєктах, і я не можу підводити дівчат, в яких спільних я проєктах приймаю участь. І тож підсумкові відео потрібно давати, і все ж таки я вирішила сьогодні поставити камеру, поки, поки світла немає, ви бачите, да, на стіні темна така полоса, бо ну, неможливо, світла, світло не включаю, віконечко відкрите, тут все закрила, щоб якось, якось, хоч якась картинка була. Тож, про що ми будемо розмовляти в цьому відео? Ну, звісно, дівчата, ви бачите на мені джемпер. Це новий джемпер, який я зв'язала, я розкажу про нього. Також іще у мене є одна готова робота. І я коротенько розкажу про участь в спільному проєкті «Різдвяні зустрічі», який організувала Олена Буганова. Цей спільний проєкт стартував першого грудня, закінчився двадцять другого січня. Я виконала там чотири роботи в цьому спільному проєкті. Вважаю, що це ну, дуже, дуже добре. Саме участь в цьому спільному проєкті, вона мотивувала щось робити, якось рухатись вперед. Бо, знаєте, зараз моя участь в спільних проєктах, зараз, може, неприємну річ скажу. В минулому році я приймала участь в одному спільному проєкті, не у цих дівчат, у яких зараз, ні-ні-ні, нічого поганого не хочу сказати, я не буду називати блогера, у якого я приймала участь. І коли пішло підведення підсумків, і я реально бачу, що віддаються, але ж смаки у нас у всіх різні, так, і я розумію, що якісь роботи можуть не подобатись організаторці цього спільного проєкту. От, і я реально бачу, що є роботи набагато яскравіші, цікавіші і віддаються нагороди просто подрузі, подругам. Тож я тут, знаєте, я працюю викладачем вже багато років, багато років ми приймаємо участь з нашими дітьми в конкурсах. І дуже багато разів таки були, що ми їдемо, я не з своїми дітьми, ні, як концертмейстер, от, і їдемо ми на конкурс, є діти слабіше, але там отож подруги, розумієте, і от там даються, скільки моя викладачка, у якої я працювала концертмейстером, скільки вона е, намагалась боротися з цим, але ні, це в нас сидить от дуже глибоко. І тож саме в цих спільних проєктах, в яких я зараз приймаю участь, я зовсім відставила ото, що за якусь кращу роботу, ні-ні-ні, це зовсім не про це. Це просто для того, щоб якось бути в спільноті в'язальниць, розуміти, що в'яжуть, як в'яжуть, спілкування. Хоч я не дуже багато там пишу в чатах, немає часу, дівчата, немає. І просто от бути, ну, якось в спільноті ближче до всіх. І про нагороди, про якісь там, якесь визнання, я про це зовсім не думаю, бо воно не до цього, і воно мені просто, якщо чесно, не потрібно. Просто бути вкупі разом зі всіма, отак трошечки така в'язальна тусовка. От, тож, <laughs> дуже коротенький такий вступ на чотири хвилини, на п'ять навіть, вибачаюсь, ну, може, щось повирізаю, подивлюсь. Тож, дівчата, ми починаємо. А у нас тривога і щось, я чую, летить. Але я вже все поставила камеру і розказую. Так, дівчата, і на мені готова робота, яка дуже мені подобається. Ви бачите, я в своєму джемпері. Цей джемпер я в'язала з пряжі Пуно сто п'ятдесят. Зараз покажу вам моточок. Ось моя пряжа, дуже приємний колір. Ви зараз колір бачите такий, як він є справді. Ну, ні, трошечки світліше, мабуть, насправді трошечки світліше. Дівчата, говорю і слухаю. Щось, якийсь звук такий, щось, щось важке, не розумію, але якось так, знаєте, трошечки тремтить всередині. Тож, дівчата, пряжа Пуно сто п'ятдесят, метраж пряжі в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів, сорок три відсотки мериносова вовна Fine, тридцять п'ять бебі альпака, двадцять два пе а. Що я можу сказати? Я відносила цей джемпер тиждень. Мені дуже подобається, дуже. Він тепленький, він м'якенький. За тиждень, ну, я розумію, що це мало ще пройшло часу, так, але Ковтунців яких, якихось я тут особливо не бачу. Ну, трошечки так може і є, я не знаю, щось вам тут видно чи ні, ну трошечки може. Але на дотик він дуже приємний, дуже. В'язала я спицями основне полотно, спицями номер п'ять, резиночки я в'язала спицями чотири, і от горловинку, чого вона у мене завертається, от я поправляю, ви бачите. Бо я е, набрала петлі, відв'язала ось до цього місця і попрала, щоб розуміти, наскільки вирівняється горловинка, бо я хотіла прям так, щоб е, вище, у мене е, такої горловини не було ще, якось я все коротенько, а так мені е, пряжа товстенька, і мені так хотілося трошечки утеп, е, ну, тепліше, щоб було. І я потім спицями, коли воно висохло, я зрозуміла, що мені десь на пальчики ще е, потрібно піднятись. Я піднялась спицями три з половиною, закрила голочкою і хотіла попрати. І щось мене відволікло, і я так вранці піднялась, думаю, ох, я ж не попрала горловинку. Але ж дуже хотіла одягнути в понеділок на роботу. Одягла, і тиждень я проходила отак от. Тут чотири ряди у мене не попрані, ви бачите, ну воно трошечки тут нерівно. От, але ну, вже на цих вихідних я от саме замочу цю частинку, я не буду його ще, ще прати, бо він чистенький, це натуральна пряжа, і ну, я не бачу сенсу зараз прати його. Тож тут оце, я це все приведу до ладу. Вага цього джемпера триста п'ятдесят грам. І знаєте, я дуже хочу подякувати своїй глядачці, яка подарувала мені п'ятсот грам, це десять моточків от цієї класної пряжі. Я дуже давно хотіла і використати от такий, такий візеруночок, і високу горловинку, і дівчата, у мене навіть тут пройма. Зараз я, давайте, мабуть, з цього боку я вам покажу. Я використала, ви бачите, декоративне закриття по проймі. Я ніколи такого не робила. Але от в цьому джемпері саме так, і з цього боку так само. Ну, тут не дуже видно. Мені дуже сподобалось, дуже. От, тож буду використовувати. На рукаві я не стала такого робити, просто рукавчик я закривала, як завжди, а от саме на е, пілочці і на спинці я зробила саме так. Спина і рукавчики у мене зв'язані лицьовою гладдю, резиночка, бачите, височенька така, ну, а пілочку я зв'язала таким візеруночком. Шукала довго, я саме цей візерунок шукала в інтернеті, дуже довго якось так я не могла його знайти, а потім щось, мабуть, телефон заліз в мій мозок і підслухав, що я хочу, якось заходжу так раз, і мені випадає цей візерунок. Ну, просто чудо, слухайте, щось, якісь чари такі відбуваються, але ж ми все розуміємо, все знаємо. Тож, я цей візеруночок знайшла, я, мені потрібно було зрозуміти саме це перехрещення, і я вже під себе, під свою кількість петель, я просто це розрахувала. Дівчата, вчора вийшла інструкція на цей джемпер. Я дуже прошу, якщо ви можете, якщо у вас якось там є якась хвилинка, просто навіть поставити на перегляд, просто подивитись, бо ви, особливо якщо хтось блогери мене, мене дивляться, ви, ви розумієте, як зараз знімати і як монтувати. Тож тут вже просто квест, знаходиш ці годинки для того, щоб якось це все зробити. Тож я просто прошу вас, під, підтримайте це відео, а може колись ви і скористуєтесь, бо в тому відео я розказую, як я зв'язала цей джемпер, я даю схемку, я пров'язую саме ось це декоративне закриття, декоративне формування пройми. От, і також вчора я зробила окреме відео, там, мені здається, хвилин десять, саме на ось це декоративне оформлення е, пройми. Тож вийшло вчора два відео. Тож, якщо ви можете, якщо у вас є можливість, але не дуже є бажання, я просто все одно вас прошу е, якось поставити на перегляд, навіть, може, ви не будете там дивитись його, а потім повернетесь, просто щоб воно якось <clears throat> зайшло. Тож, іще раз дякую, бо завдяки моїй глядачці саме у мене і з'явився от такий джемпер. Тож, дуже вдячна, дуже подобається. Зараз я додам декілька фото, перегляньте, я знім, зняла саме для інструкції, а ми з вами підемо далі. І ще одна моя готова робота – це шкарпеточки, які я в'язала в спільному, саме в спільному проєкті «Різдвяні зустрічі» у Оленочки Буганової. Я встигла їх дов'язати, встигла додати до звіту, який ми надаємо в Телеграмі. От, ну, що можу сказати, дівчата, в'язала я з пряжі Регія. В ста грамах чотириста двадцять метрів. Колір цієї пряжі, якщо комусь це цікаво, нуль дев'ять сто тридцять сім. Я придбала цю пряжу ще в минулому році в магазині Норка Ярн. Там була акція, мені здається, двісті тридцять гривень. Но я бачу, що і зараз цієї пряжі дуже багато на українському ринку. І саме така ціна, і продають саме по такій ціні. Знаєте, я в попередньому відео задавала питання і цікаві відповіді отримала від вас. Дівчата, я дуже рада, я дуже рада, що ви зреагували і е, мені написали. І, знаєте, я там задавала питання, що от щодо саме розфарбовки. От коли ти дивишся в моточку, дуже все красиво, дуже все подобається. А от коли я почала в'язати, спочатку, да, якось спочатку все, а потім, ну от якось розфарбовка мені не дуже подобається. І я задала питання, як вам, чи може це просто моє таке, знаєте, прискіпливий смак, от щось мені не подобається, а це просто, ну, таке моє особисте враження. Але м- мені дуже сподобався коментар Ірини з каналу Професор Кофесова, і вона мені написала, що так, Олена, я, ну, вона згодна саме з кольорами, що ця пряжа Регія, яка зараз на ринку, це не та Регія, яка була раніше. І вона написала, що я знаю саме от та Регія, яка була раніше, я не раз з нею в'язала, і от саме от та і розфарбовка, і якість були набагато краще. Зараз, може, знаєте, якісь інші виробники, може щось, ну от якось щось не те. Я не знаю, яка була раніше, я почала в'язати от зараз, і я вважаю, що Alize Comfort Socks і Alize Artisan, вони зовсім не гірше, чим саме ось ця Регія. Не знаю, це моє особисте враження. Все одно я задоволена те, що в мене вийшло. Ну, хотілося б краще. І, знаєте, скажу так, ці шкарпетки я в'язала у подарунок. Коли я на себе поміряла, мені якось сподобалось, як воно на нозі у мене. А коли я понесла одну шкарпеточку, щоб та жіночка, для якої я в'яжу, поміряла, от якось щось не дуже. Але все, я вже сказала, що це у подарунок, тож я все одно подарую ці шкарпетки. Хай жінка носить, хай вони її зігрівають, бо це літня жіночка. От, ну а ми будемо в'язати далі.
І далі я коротенько хочу підвести підсумок саме моєї участі в спільному проєкті «Різдвяні зустрічі». Я надала чотири роботи в різних номінаціях. Перша номі... Я не буду зараз зачитувати номінації. Дівчата, перша номінація була це подарунки ми в'язали до Святого Миколая. І я так трошечки відійду і буду саме додавати вам фото, що я все ж таки зв'язала. І саме от в цьому, в цій номінації я зв'язала шкарпеточки для однієї дівчинки. Я в'язала з французької шкарпеткової пряжі, її на ринку немає зараз, я її купувала давно, мені передали цю пряжу. О, тож із задоволенням зв'язала, і ще у мене моточок залишився для моєї онуки, на наступний рік я її зв'яжу такі самі. Вони мені нагадують клоунаду, от просто от я е, дивлюсь на ці шкарпетки, і вони такі яскраві, такі, знаєте, ну, смачні, от я б сказала смачні, для, для дитини смачні. Але от чесно признаюсь, вчора я почала в'язати однотонні шкарпетки, і я щось отримала от той вайб, зараз кажуть, да, чи я не знаю, чи я вставляю вірно, чи невірно, це таке <laughs> слово. Дуже зараз багато цікавих слів з'являється в нашому лексиконі. Мені захотілося в'язати однотонні шкарпетки. От я щось трошечки втомилась от від цих смужок, якісь, якихось таких от яскравих кольорів. І я покажу сьогодні вам, я почала в'язати, і от якось так мені приємно, мені затишно, більш спокійно, тож буду в'язати із однотонних. Тож, одні шкарпетки – це перша номінація, це до Святого Миколая. Також я додала фото джемпера, який я в'язала для свого сина, бо саме я закінчила, Олена казала, що можна брати в цей проєкт процеси, які були раніше розпочати. У мене цей процес був розпочатий ще в лютому місяці двадцять п'ятого року, і от він, я почала в'язати, я розказувала, я і перев'язувала, і розпускала, і це зовсім, знаєте, ну, зовсім інший виріб планувався бути. Потім я літо зовсім його не в'язала, і вересень не в'язала. І якось от в жовтні щось таке трапилось, що я зрозуміла, що потрібно. От зараз мені це потрібно. І я потихеньку, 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 я розпустила, дві пілки у мене були відв'язані, відв'язані, я розпустила їх, я перев'язала, почала в'язати саме цільну пілочку. У мене там каптур я починала в'язати, я його розпустила. Рукави у мене були відв'язані до пройми. От. І потихеньку, потихеньку, і я в грудні до двадцятого грудня, до двадцять другого десь, я дов'язала цей джемпер. Була можливість, я відправила сину, вони зробили фото. Я навіть, знаєте, я чому і не заявляла цей джемпер в цьому спільному проєкті, бо я не знала, чи дов'яжу я його, чи отримаю я фото, чи не отримаю. А тут просто і фото отримала, і джемпер дов'язала. І я вирішила все ж таки, я бачу, що дівчата додають і шиті вироби свої, і якісь саморобки красиві, чудові, ну просто молодці. Знаєте, як важко зараз, але знаходять натхнення. І я вирішила, думаю, чому ні, все чесно. Олена сказала, що я можу взяти те, що розпочато. Я закінчила до двадцятого, до два-, саме в грудні, тоді, коли йде цей проєкт, чому ні. І я все ж таки додала фото. І також шкарпеточки, які, які я вам тільки що, тільки що показувала, це також спільний проєкт. Я додала їх чи в третій, чи в четвертій номінації. Зараз, я думаю, що це не важливо, бо там ці номінації, вони якось перегукуються. Там подарунки для Різдва і подарунки до Нового року. Просто по-різному називаються номінації. І я додала от саме шкарпеточки, джемпер для сина і ще одні шкарпетки. Зараз я додам фото. Я в'язала їх у подаруночок до Нового року для своєї невістки із пряжі Alize Softy. Телефоную їй, вона каже, я ношу ваші шкарпетки, все супер, все подобаються, тепленькі, бо зараз у них в будиночку п'ятнадцять-сімнадцять градусів, тож, каже, зігрівають просто те, що потрібно. І настільки, знаєте, мені приємно, що я саме от вирішила якось так, і воно в тему просто, бо, знаєте, я, мені не подобається в'язати, і щоб воно лежало потім, чи у мене, чи то, для кого я це в'яжу. Я така практична в цьому плані людина, якщо я щось роблю, то це, <laughs> це кому-то должно бути нужно, ну це комусь бути, повинно бути потрібне, отак от, мабуть, да? Швиденько. От. І мені дуже подобається, що і онука носить шкарпетки, які я от влітку їй в'язала, і Маша носить шкарпетки, які також я їй подарувала на Новий рік, що це доречно було. От. Дівчата, я не сказала, що ці шкарпетки у мене важать шістдесят вісім грам. В'язала я все по класиці, в'язала спицями номер два. Спочатку резиночка одна лицьова, одна виворітна, потім я перейшла на нерегулярну резинку одна виворітна, три лицьових, укріплена п'яточка, клин підйому, далі тут продовжується одна, три лицьових, одна виворітна, тут у нас лицьова гладь, стрічковий мисочок. Набирала шістдесят петель, шістдесят перша для замикання в коло. Ця пряжа з жовтою Розфарбовочкою ниточки, яку ми прибираємо, і так, щоб однакові шкарпеточки були. Ну, вони у мене практично однакові. От якщо дуже так прискіпливо, знаєте, тут от на, он, бачите, ось тут трошечки. Але я не думаю, що це прям так важливо. І як, як на картинці намальовано, бачите, то е, оцей молочний колір, він повинен бути на п'ят, на п'ятці, отут от. Але я не захотіла різати нитку, хай буде так, як є, просто, ну, це потрібно різати, розумієте, щоб і мисочок був потім молочного кольору. А навіщо? Навіщо? Не вважаю це доцільним, тож е, зв'язала і хай буде так. Дівчата, це я рада, що я все ж таки зняла це відео, це і готові роботи, яку, дві готові, от які я вам показала зараз перед камерою, і підведення підсумків участі в спільному проєкті Олени Буганової. Зараз у мене залишається ще два спільних проєкти, но один спільний проєкт, це який організувала Ірина з каналу Професор Кафесова, він буде продовжуватись цілий, цілий рік. І там я заявила цей джемпер як джемпер січня. Далі буду продовжувати в'язати, у мене в планах зараз починати іще роботи плечові, так, щоб в лютий зайшов, а там будемо дивитись, бо е, умови у Ірини в'язати плечовий виріб з довгим рукавом. Я не знаю, як влітку, ну, з довгим рукавом я не в'яжу, але, може, щось і зв'яжу на осінь, тож будемо дивитись. Хочу коротенько зупинитись на процесах, які я вже розпочала, бо, знаєте, коли я дов'язала цей джемпер і шкарпетки, які тільки що вам показувала, я десь дня три-чотири зовсім не в'язала. Зовсім мені потрібно було е, справи підігнати по роботі, е, ну, там багатенько так було. І е, вчора ввечері я розпочала нарешті, нарешті, дівчата, я вам декілька е, відео показувала, що я почну шкарпетки, почну шкарпетки. І я навіть думала, що я їх зв'яжу в спільному проєкті у Олени Буганової, але не вистачило часу. І я почала в'язати шкарпеточки нерегулярною резиночкою зразу. Це чоловічі шкарпетки будуть на розмір сорок п'ять сорок шість. Набирала я тут шістдесят вісім петель, і знаєте, я також з вами Ну, консультувалась, скільки дуже багато дівчат мені відповіли. Я от про це, про цей зворотній зв'язок я дуже вам вдячна. І добре, що я не набрала сімдесят дві петлі, бо писали різні мені пропозиції. Вибачаюсь. Дівчата, потрібно було перерватись, дуже важливий телефонний дзвоник, і я закінчила на тому, що я не, що добре, що я не набрала сімдесят дві петлі, що було б багато. Тож буду в'язати, буду вам показувати, що виходить. Подобається поки що така сухенька пряжа, це щось зі стоку, я не пам'ятаю, вже давненько купувала її. От, буду в'язати, буду показувати. І іще один, це навіть не процес, просто я спробувала зв'язати зразочок. Коли я була в Харкові в листопаді, я в Сонаті Ярн прибрала, прибрала, придбала от таку пряжу. Я дуже давно хотіла собі зв'язати е, кофту саме меланжевою сірою ниточкою і тоненькою. І я взяла там метраж в ста грамах шістсот шістдесят сім метрів, і я спробувала в'язати в одну ниточку. Ви скажете, ну, Олена, все нормально з головою. Але так, дівчата, я люблю в'язати тоненькими спицями. Мені подобаються е, такі тоненькі вироби. І я от спробувала лицьову гладь. Полотно не тонке, так, щоб я поперу, подивлюсь, як це буде виглядати. Тут я коси спробувала в'язати. Я хотіла кофту саме з, бага... з великою кількістю кіс. Воно не буде так кидатись в очі, бо пряжа меланжева. Мені подобається, як воно виходить. Я подивлюсь, поперу цей фрагментик, подивлюсь, як буде виглядати. Якщо мені не сподобається, я спробую в дві ниточки в'язати, бо пряжі тут достатньо. Я не, не пам'ятаю, скільки я купувала, але, бачите, бобінка так нормальна. Тож, буду в'язати собі кофту. І, мабуть, це буде виріб січня. А може, знаєте, я пообіцяла мамі зв'язати джемпер от з цієї пряжі. Так, це акрил, мені його подарували, але я колись давненько в'язала, він є, і просто лежати чи комусь, комусь передарювати, якось я, ну, передарювати не можу. Не в моїх це правилах, тож будемо в'язати, хай носить. Візеруночок поки що підбираємо так, щоб воно і небагато було, бо вона така жінка не худенька у нас. Тож щось хочу, хочу таке простеньке зв'язати. І це все, дівчата, що я хотіла розказати вам в цьому відео. Зараз вже одинадцята година, повинні увімкнути світло, і зараз потрібно дуже багато роботи зробити.
за- на ті півтори годинки, які зараз увімкнуть світло, а потім вже ввечері буде на, пів, на півтори годинки. Тож я зараз відзняла відео для того, щоб ввечері потім е, займатись і змонтувати його. Дівчата, я дуже дякую вам за те, що навіть от в такі часи, коли немає інтернету, нема світла, ви все ж таки знаходите час, ви залишаєтесь зо- зі мною, і навіть ті перегляди чотириста, п'ятсот е, людей, які дивляться мої відео, що ви залишаєтесь. Я вам дуже вдячна, що я розумію, за всю- зараз зовсім не до цього. От, але все ж таки м, я відкрила канал е, в квітні двадцять третього року, і я буду намагатися продовжувати знімати відео. Зараз я отримала джемпер сина, невістка мені е, прислала його для того саме, щоб я зняла відеоінструкцію саме на цей джемпер. Тож буду працювати над цим, бо там е, потрібно малювати схеми, а це не швидко. Тож е, залишайтесь зі мною, дівчата, вважаю, буде цікаво. Підписуйтесь на канал, бо я бачу, що половина з вас дивиться мої відео не підписані. Тож підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. І будемо потихеньку рухатись далі. Як інакше.